Вітаю на каналі У гостях у Тані. Зараз зробили ми дві ось такі два бугра, поклали чорне агроволокно, вирішили посадити тут полуницю. Полуницю посадимо альбу і полуницю посадимо полку. Ну, це з усіх, всіх полуниць, які в мене є. В мене ще є Азія, ну теж гарний сорт. І є Альбіон. Ну, Альбіон в мене нема в планах його розмножувати далі. У мене там є один, один бугор, для мене достатньо. А ось Альба і Полка дуже гарні сорти, дуже вони мені сподобалися. Вони в мене в цьому році тільки перший рік, чесно вам скажу. І багато ягід, і дуже смачна ягода, особливо це Альба. І вона не мало хворіє, тому я вирішила все-таки, хоч і пізнавато, хоча я не вважаю, що це пізнавато, тому що я буду садити уже полуницю, яка у мене росте зараз у стаканчиках, і там закритий корінь, там гарний корінь, тому я повирізаю. Зараз ось ми зробили ось такі бугри, поклали чорне агроволокно. Ну, я вам так хочу сказати, що кажуть, що чорне агроволокно довго, там один рік і все. Насправді ми поклали ось там у мене полуниця на чорному агроволокні, воно абсолютно за рік нічого з ним не, не трапилося. Абсолютно, воно як і було, не порвалося, нічого. Це шістдесят, оце плотність, оця шістдесят. Ну, можна і п'ятдесят, я думаю, теж нічого, все нормально буде. Але я купувала агроволокно з готовими, уже вирізаними отворами, а тут я буду вирізати. Вирізати я буду ось таким ножем. Тут можна міняти це лезо і дуже гарно вирізається, дуже гарно ріжеться. Значить, коли ми зробили ці бугри, ми накидали, зробили все так, як слід. Я не знімала, тому що я думаю, це не, це легко робити, це нема нічого тут такого складного абсолютно. Ми поклали перегній, далі ми поклали, я сюди поклала, потрусила сухе добриво калій-маг. І я ще клала теж в сухому вигляді, ось таке добриво, називається універсальне добриво для осіннього внесення. Це сухе добриво, тут фосфор і калій, тут дуже мало азоту. Зараз скажу, азоту то всього вісім, фосфору дев'ятнадцять і калію двадцять п'ять. Але тут є іще інші мікроелементи, які потрібні для рослини. Це сірка, магній, бор є, залізо, ну і так далі.
Сухе внесення тут п'ять ложок, там є мірні ложки, змішати з одним-двома кілограмами сухого піску і розсипати на дві-три, на два-три квадратних метра. Ну, я розсипала, я вторік, коли садила оту полуницю у цю пору, то я теж струсила цим добривом, і полуниця була прекрасна. І цього добрива вистачає на весняне, ну, на весну. Тобто я потім уже не підживлюю от такими калійними на, ну, навесні. То там азотних треба більше навесні, а потім уже коли починає перед плодоношенням калійних. Але оцих добрив вистачає на один рік достатньо. Тому я оце таке добриво, це чистий лист, але там є й зелений гай. Ну, треба брати для осіннього внесення. До речі, і під троянди я це добриво на восени трушу, теж дуже гарне, тому що треба зараз вже вносити багато калію і фосфору для троянд, для того, щоб вони гарно перезимували і усі ці молоді пагони дерев'яніли. А для полуниці я посаджу, я зараз от вам покажу, який у мене стаканчик, яка там коренева система, і посаджу, і саме цей фосфор запрацює. Тим паче, що через два-три дні у нас передають дощі, і це буде все, я думаю, окей. І ще коротенько скажу, отут оце у нас бугор, тут буде два рядки полуниці. Значить, між тут шістдесят сантиметрів, оце отак, отак шістдесят сантиметрів. А між рядочками в мене сорок сантиметрів. Ну, між рядочками, до речі, можна і менше. Я там далі в мене так, там менше, уже. Я саджу два рядки тут між полуницею, між рядочками у мене тридцять сантиметрів і у рядочку двадцять п'ять. Так я вирізаю, ну, я повирізаю, покажу вам. І тоді я саджу полуницю. Зараз покажу, яка вона в мене розсада. Така в мене розсада. Світить сонце. Значить, розсада у мене ось отака. Тут є корінь, гарний корінь, ось він. Вона вкорінені стаканчики. Є, саме головне, є серединка у цій розсаді. Це ось оце скоби, це вона в мене була, вкорінялася просто від куща безпосередньо. Дуже швидко вкоріняється, до речі, цей сорт. І полка дуже гарно вкоріняється. От альбіон, ну, препогано, не знаю чому, але у мене препогано вкоріняється. Оце таке. Зараз спробую, значить, спробую витягнути і показати вам. Так, зараз можу однією рукою чи ні. Ну, ось отака вона. Ось там у мене в ящичках вона стоїть. Зараз.
Ось, не порушуючи, це я полила її, не порушуючи цього кореня, я її так просто буду садити. І на наступний рік тут будуть, буде чудовий кущ і будуть тут уже ягоди. У деяких це я позривала, познімала із самих е, уже бугрів, бо вони в мене там були скобами. А ось отут вона самостійно в мене вкорінялася у ящичках без бугрів. Ну, візьмемо перший попавшийся. От бачите, вже тут вже треба садити, бо вже корінь виліз. Для мене не важливо, яке тут листочки, я листочки зайві вбираю, тому що мені не треба, бо якщо багато листочків, то багато хвороби дуже нападають, оце п'ятнистість, тому я прибираю. Мені саме головне, щоб була серединка, і саме головне, щоб у мене був гарний корінь. Зараз викину. О, це такий корінь. Погано полила. І все. І полуничка буде на той рік. Є полуничка в мене ще там, я пускала, щоб вона укорінялася, як, не знаю, як називають, копанка чи що, тобто відкритий корінь. Я не знаю, там вона, звичайно, буде прийматися, вона гарно прийметься, тому що там гарний корінь, але треба її біля неї походити, полити. Якщо така зараз, як погода, у нас на вулиці зараз у спину пече сорок градусів. От дуже жарко. Ну, ось, бачите, вже уніке коріння, треба край. Ну, ну, край треба його садити. Все, руки не доходили. Спочатку думали не садити, потім все-таки вирішили садити. Ось це. Але це теж вона від, дуже швидко від материнського куща вкорінюється. Ну, ось посаджу, покажу. Не знаю, показує хто вам чи не показує, а я ось отак, як хто садить. Я ось отак показую. Ось дирку я вирізала, повирізала ж я всі дирочки. Тепер так беру кілком, і в мене ось ямка. Це вже я почала садити. Тепер я беру, ось, наприклад, викидаю. Це я однією рукою, то мені незручно. Вставляю, придавлюю гарненько, тільки щоб зверху було, серединка була зверху. Все, і посаджено. Так само інші до кінця пороблю ямки. І так всі посаджу. Ось, наприклад, беру, витягую. Однією рукою, ну, дуже незручно. Дуже-дуже.
Ось. І вставляю, придавлюю. І так я буду садити всі рядочки. Ось я вже почала садити. Зараз з тої сторони повирізую. Просто я це, щоб показати вам. Повирізу з тієї сторони теж тридцять сантиметрів звідси. Там двадцять п'ять, тут двадцять п'ять. І так само посаджу. Ось посадила я перший бугор полуниці, другий рядок я саджу в шахматному порядку. Зараз буду садити другий рядок, я вам показала, як я це роблю. А ви мені, будь ласка, подякуйте, підпишіться на канал, хто не підписаний, поставте лайки, обов'язково напишіть коментар. Для мене це дуже важливо, це моя мотивація, і я вам буду показувати далі наступні відео, буду знімати, показувати, що я роблю на городі, свої кулінарні вміння, як я саджу, як я готую. Буде ще дуже багато попереду всього цікавого, тому всім дякую. Підписуйтесь, до побачення.